Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка зі стажем. І сьогодні ми з вами будемо, я сподіваюся, разом насолоджуватися. В нас на черзі відкриття IPSY боксу. І також щось вони мені тут надіслали ще додатково. Я підозрюю, що це одне з моїх замовлень. Давайте довго не затягувати. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку на це відео, написати якийсь коментар. Вони дуже мене мотивують, щоб я і далі розвивала цей канал. Також перевірте, чи ви підписані на цей канал. І також нагадую про свої інші соціальні мережі: TikTok, Instagram, Instagram мого б'юті-магазинчику. Ну і давайте починати. Давайте... А я не знаю з чого. Коротше, добре, давайте потягнемо інтригу, точніше тягнути її не будемо. Це наш IPSY бокс за травень місяць. Стоїть він <laughs> дуже давно в мене. І це в нас Iconic Box. Тобто це, типу, найдорожчий. Тут має бути 8 продуктів. І я так зрозуміла, що кожен місяць, та, дивіться, там, бачите, тут будуть продукти від певного косметичного бренду. І на цей раз це у нас продукти від Анастасії Beverly Hills. Тут ціла, коротше, газета, якщо чесно. І тут написано про палітру, яку вони поклали, щось тут, коротше, купа всього, якісь продукти, тут якісь, коротше, ну, грубо кажучи, газетка, знаєте, про це. Потім якась там Iconic Box Quiz, типу про саму Анастасію написано, але є якби нюанс, я бачила в Тіктоці, що насправді сама Анастасія, вона, типу, не дуже підтримує Україну і є в неї там нюанси, коротше, запитання до неї. Мені буде дуже цікаво дізнатися в коментарях, чи ви щось про це знаєте, бо я знаю тільки про власницю бренду Lime Crime, і я трошки щось підзабула, щось про Анастасію, що я там чула і бачила. Буде класно, якщо ви нагадаєте, і люди в коментарях також це зможуть побачити. Ну, а ми з вами вже якби відкриваємо то, що мені приїхало. І так, значить, перше, що я витягаю, це в мене порвата палітра тіней. Клас. Якщо що, я ще нічого не витягала. Дуже добре, але окей. Хтось подрав вже упаковку, причому з обох сторін. Значить, перше — це палітра тіней. Я не пам'ятаю, чи я її обирала, чи вона мені... Мені здається, мені все-таки здається, що я її обирала. Чекайте, наше улюблене я не можу знову відкрити, ніфіга. Там було на вибір чи 4, чи щось таке продукти. Значить, я особливо за цим брендом не слідкую останнім часом. Він якось для мене, ну, такий, знаєте, трохи застарівший. Палітра називається... Блядь. Йошкін кошкін. Я не знаю, як це інакше сказати. Подивіться.
Ви бачите, я здивована. Ви не бачите. Дивіться. Сильно не буду нахиляти. Коротше, тут розбиті два відтінки металевих. Добре, я їх, звісно, спресую, але це дуже обідно. Значить, тут у нас, типу, тіні і плюс рум'яна, і плюс бронзер. Дуже обідно, слухайте, ну це прям жопа. Окей, добре, я напишу в підтримку, але вже пізно писати в підтримку. Це, розумієте, перший раз не перевірила на цілісність. Ну, сама дурна, ясна справа, але буде мені наука на майбутнє. Отак от. Окей, добре, типу, палітра тіней, я то спресую, не знаю, чи буду користуватися, але, типу, ну, непогано. Вона якби виглядає, що дійсно тут рум'яна, тут бронзер, такий цікавий варіант. Так, поїхали далі. Далі, о, вау! Glow Recipe. Nice. Міст для обличчя. З гарбузиком міст для обличчя. Я не впевнена, що це повний розмір, але дуже класно. Ну, це дуже лайк. Це прям вообще, це супер класно. Я люблю Glow Recipe, в них дуже класна продукція, я їй завжди тільки рада. Далі щось таке, кремовий бронзер від Анастасії Beverly Hills. Відтінок такий Warm Tan. Ну, я ж відтінку Warm Tan, правда? Який чудовий день. З днем апельсинки, з днем апельсинки. Мені здається, що він мені не буде пасувати, але, типу, загалом кремовий бронзер — це непогано, не знаю, що до відтінку. Подивлюсь в очі, але, скоріш за все, я не буду навіть ним користуватися, бо, типу, ну, занадто теплий для мене відтіночок. Поїхали далі. Glow Juice, ензимна маска. О, таке я люблю. У мене ще не було такого бренду. Ой, це то, що я дуже хотіла, мені здається. Я дуже хотіла таку маску. Earth Harbor. Коротше, це класна маска. Я впевнена, що вона не з дешевих. До речі, щось на цей раз в мене нема карточки з цінами, а ціни я дивитись де буду, а я потім собі подивлюсь в цьому. Коротше, я потім вам напишу всі ціни, бо зараз не буду шукати. Magic Touch Concealer Anastasia Beverly Hills. Другий відтінок. Окей, давайте подивимось. Оце, можливо, типу, єдине, що зі мною лишиться від Анастасії. Ого! А це нормально, що він розмір як вся я? Чуєте, це, звісно, ну він дуже світлий. Але, з іншої сторони, я люблю світленькі консилери. Окей, прикольно. Оце, мабуть, попробую. Ну, так, припускаю собі. Далі якась ще велика баночка. А, це мені подарували. До речі, хочете прикол? Мені до Iconic Box ще й в подарунок, за те, що я там замовляла щось, поклали крем. Я взагалі в захваті. Оле Хенріксен. Пептид бу, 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 Moisturizer. Коротше, зволожуючий крем з пептидами. Клас. Я задоволена, причому, що він якийсь там, ну, типу, не дуже бюджетний. Далі щось в мене невелике. Killer Liner від Too Faced. Waterproof Eyeliner. До речі, такий смішний. Чорний. Я навіть не буду відкривати, бо, типу, я, ну, це непогана штучка. Але я просто не фанатка цих історій. Вау! Ще один Glow Recipe! Клас! Слухайте, це крем під очі! Юху! Гелевий крем під очі. Боже, як я люблю Glow Recipe. Чуєте, це просто. Подивіться. Маніпуська, це вообще, це супер. Все в мене в цих тінях. Це не дуже супер. Гуава, вітамін С, це хорошо. Остання штука розміром, як вся я. І вся вона, звісно ж, в тінях, які розсипались. Це крем від J-Lo Beauty. Ви знаєте, скажу страшну річ, мабуть, але я хотіла його. Я дуже хотіла спробувати J-Lo Beauty. А що за упаковка? Чуєте, тут упаковка зламана. Я думаю, що це в дорозі вона пошкодилась так. Це дуже класно. Получається, новий крем в мене з'явився класний, котрим я буду наступним користуватися. Бляха, це дуже круто. Я дуже задоволена. Це, типу, зволожуючий крем. Оце вообще, він такий ще важкенький. Окей, вийшло трохи так сумбурно. Значить, я, звісно, дуже засмучена, що палітра розбилася, але загалом це непогані продукти. Я б поставила цій коробочці, мабуть... Блін, ну я б, мабуть, поставила непогані оцінки цій коробочці. Типу, для мене тут промах — це бронзер, і тут суто через відтінок. Може, він, звісно, мені сподобається на свотчах. І лайнер, але це суто мені. Ну, типу, це 4 з 5 точно. Знаєте, про ставлення до самого бренду можна говорити, можна довго дискутувати, але насправді хороші лоти, плюс ще подарунковий крем. Вообще супер, чуєте, ну це вообще бімба, я вважаю. Коротше, я насправді задоволена. Дійсно, це 4 з 5. Навіть якщо палітра для мене промах, а палітра для мене точно промах, я її спресую і подарую, віддам, ну, коротше, щось з нею зроблю, все буде окей. Так що, отак от. Ну і давайте відкриємо оцей конвертик. Коротше, я не знаю, що там. Я знаю, що там нічого не розсипалось. Я знаю, що це. Це приїхала друга частина мого замовлення. А, клас! Тут всього <laughs> 3 продукти. Якщо що, я за доставку заплатила гривень 300. Коротше, це то, що я собі купила на знижках тоді. Давайте подивимося, як воно виглядає. Я дуже це хотіла. Мені тоді надійшов лист, що, типу, сорян, сорян, ми не можемо вам то надіслати, типу, goodbye, пупсік, і ми вам повернемо гроші, але гроші вони мені за це таки не повернули. Я вже думаю, ну окей, і тут вони, бачите, мені наступним надіслали. Тобто вони мені все-таки не змогли надіслати тільки одну штучку, а ці мені надіслали. Ну, звісно, Давайте так, якби це було по США, то це мені було б безкоштовно. Тоді було б не так обідно. Оу, це що? Я не знаю, що я замовила. Так, значить, це Lila OB, це щось дуже дороге. Divine Duo Lip and Cheek, тобто це дуо для губ і щічок. Але ви мене вибачте, це що таке? А це таке маленьке? Це якась раковинка. О, Боже! Це дуже гарно, це дуже гарно, це дуже важко. А, це дуже гарно. Ну все, у нас з вами цю штуку можна вбити, це каменюк. Я не знала, що воно таке манюсіньке. Ну, це дуже гарно і це дуже дорого. Я знаю, що там повна ціна, просто не знаю, скільки грошей. Це буде перше враження. Слухайте, на мене тут для першого враження купи всього. Добре, що я не зняла ще. От з минулої моєї коробочки, та, якраз що я замовляла на знижках, бачите, я як відчувала. Ну, насправді я захворіла, але, типу, зніму все разом. І штуки. Коротше, мене прокляв цей бренд Half Magic. Я двічі його замовляла на BoxyCharm, двічі його загубила нова пошта, і мені здається, що хтось просто спиздив. Бо це ж, типу, ця ейфоріївська ця візажистка, яка в серіалі «Ейфорія» робила всім мейки, вона ж, типу, відкрила цей бренд. Коротше, не знаю, куди ділися всі мої оці Half Magic. І я тут побачила, я замовила ще раз. Тоді мені один раз повернули кошти, другий раз ніхто нічого не повернув. Ну, то таке вже, знаєте. Мені сказали, що типу, це нова пошта загубила, нова пошта сказала, що вони цього не знайшли. Я думаю, все, окей, добре. Тут я замовила на IPSY, я дуже хотіла їх спробувати, і, як бачите, вони теж щось не приїхали мені одразу, і там не було і половину того, що я б хотіла спробувати, але я там побачила. Значить, це в мене помада, правда? Це в мене помада для губ Soft Matte Lip Cream. До речі, вже звучить як щось, що я не буду на себе наносити. Добре, коричневого відтіночку. Упаковки, звичайно, вау! І Eye Paint плюс лайнер. І це, типу, сяючий, а ні, це матовий в мене. Матовий рожевий відтінок. Я особливо не обирала відтінки, я дуже хотіла просто спробувати, знаєте, і я вже закинула в корзину, що там було таке більш-менш мені підходяще, але я, звісно, дуже-дуже-дуже задоволена. Але оця штучка, слухайте, це вообще тупо купила собі дівчинка антистрес. Слухайте, я заради цієї штуки навіть на цих вихідних сяду знімати перше враження, бо я <laughs> маю знати, що це, чого. Воно там досить, ну, не то, що не бюджетне, воно достатньо дороге, і плюс воно навіть зі знижкою було достатньо дороге. Коротше, чекайте, я сподіваюся, що вам буде так само цікаво, як і мені. Отаке от достатньо швидке відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей бокс, як там ваші враження.